Уже близько 20 років у другу суботу вересня українці відзначають День працівника фізичної культури та спорту. У Тернополі святкування обіцяють бути насиченими на події. Спершу учасників і глядачів запрошують на традиційну тернопільську озеряну. Організаційний збір відбудеться о 12-й годині біля причалу. Початок бігу о 12:30. 9-кілометровий марафон, запевняють спортсмени, зможуть пробігти всі, хто має достатній рівень фізичної підготовки.
Хороша традиція, приїжджають гості не тільки з тернополяни беруть участь, а зі Львова, з Івано-Франківська приїжджають любителі бігу. Ось це масовий забіг, хоча ми нагороджуємо в 12 категоріях спортсменів, але все рівно цікаво тим, що можуть люди, які мають достатній рівень фізичної підготовки, але не є при цьому легкоатлетами, вони можуть собі пробігти, тому що це хороша річ, оздоровчий біг.
О 2:30 святкування продовжать і теж у спортивному форматі. Тернополянам і гостям міста пропонують завітати на фестиваль водних видів спорту. У цей час на ставі можна буде побачити показові виступи спортсменів.
Байдарка, каное, плануємо вітрильники, віндсерфінг. <clears throat> У нас теж прекрасна школа. Ще ми плануємо вейкбордінг, кайтсерфінг. Думаємо, що водні лижі. Думаю, що буде обов'язково такий новий вид спорту, як канополо, каякінг. Ну, практично все, що можна робити на водному плесі.
Аби всі охочі змогли ближче познайомитися з водними видами спорту, обіцяють організувати і виставку.
Трохи заінтригую, буде можливість подивитися на це все спорядження, на це все екіпірування. Ми хочемо зробити таку невеличку виставку, щоб можна було подивитись, що це, як виглядають ці човни зблизька. А також спортивна риболовля – це теж вид спорту, це теж цікаве заняття. Ми його активно теж розвиваємо на території області.
У неділю тернополян чекає продовження спортивного відпочинку. У парку Тараса Шевченка відбудеться чемпіонат області з козацького багатоборства, великого тенісу, турніри з міні-футболу та волейболу. Окрім усього іншого, подібні заходи – це ще й мотивація задуматися, а чи не хочу я навчитися веслувати на каное чи керувати вітрильником.